Стоматології «Анатомія» один рік. Рік щоденних старань, викликів і рішень. Вони змогли, вистояли, стали кращими. Ми щиро раді розділити цей день з тими, хто дарує посмішки. Стоматологія «Анатомія» – це затишне місце, де поєднуються якість, турбота і першокласний сервіс. Ми самі це відчули у щирості, теплі та справжній турботі. Нас зустрічає привітний адміністратор, який надасть необхідну інформацію про всі послуги. А ще у «Анатомії» кожен гість, а не просто пацієнт. Тут можна дочекатись прийому за чашечкою кави, поспілкуватися з адміністратором і відчути турботу. Поговоріть, пригостіться смаколиками. Ще на етапі будівництва тут потурбувалися про все, щоб люди на кріслах колісних почувалися вільно, безпечно та гідно. Безбар'єрне пересування, зручний пандус, широкі дверні проходи, жодних зайвих порогів. Простір продуманий до дрібниць, щоб кожному було зручно і спокійно. Якщо ви залишили свої речі, не хвилюйтеся, тут відповідальні за них. Безпека на найвищому рівні у всьому. А якщо ви після дороги, роботи чи просто не встигли поїсти перед процедурою, про це подумають замість вас. Тут не пустять голодними. Нагодують смачно, поживно і з турботою, як вдома. А після перекусу ви зможете пройти до вбиральні. Одноразові щітки з уже нанесеною зубною пастою завжди під рукою. Декілька маніпуляцій, і ви вже на всі 100 перед лікарем. Вас проведуть до потрібного кабінету і дадуть відповіді на всі ваші запитання. Стоматологія «Анатомія» – це про німецьку якість у кожній деталі. Усе обладнання, на якому працюють лікарі, сучасне, точне і виготовлене в Німеччині. Виключно одноразові матеріали піклуються про вашу безпеку на кожному етапі. Лікарі постійно навчаються та вдосконалюють свій професійний рівень. Вони працюють на інноваційному обладнанні, що допомагає досягти ще кращих результатів точно. Це ті, що не просто лікують, вони вражають сервісом, турботою і якістю. Швидко, безболісно, професійно. Центр – історичне серце міста, Вокзальна, 3.
Анатомія! Стоматологія німецької якості руками українських лікарів.